Вдома чекаєш, а світ кольоровий, ти тільки клікни, вже є новий. Ось він той стиль, що давно шукала, світ тканин в екрані ожива. Купуй тканини, твої мрії тут, від ніжних шовків до теплих оксамитів, кольори яскраві, вибір шалений в інтернет-крамниці тканин. Сатин, бавовна, трикотаж м'який, всі кольори і візерунки на будь-який смак. Хочеш щось яскраве чи більш стримане, інтернет-крамниця має все потрібне. Ти мрієш про сукню чи теплий плащ, чи може пальто, що всіх здивує знову. Знайдеш усе, що душа бажає, тканини тут на кожну твою любов. Купуй тканини, твої мрії тут, від ніжних шовків до теплих оксамитів, кольори яскраві, вибір шалений в інтернет-крамниці тканин. Ось велюр м'який, оксамит блищить, такий чудовий, що серце тремтить, ще й доставка прямо до дверей, щоб творити з любов'ю, без зайвих людей. Зроби замовлення зручно й швидко, без черг та стресу, це справжнє диво. В твоїх руках тканин безкрайній світ, крамниця чекає на твій прихід. Ти можеш бути дизайнеркою своєю з тканин нових, творити сміливо щось унікальне, тільки для себе з тканинами твоє щастя тут без меж. Ти дизайнер свого стилю, твориш казку з кожним швом, з нами вбрання своє збудуєш, все з доставкою додому. Купуй тканини, твої мрії тут, від ніжних шовків до теплих оксамитів, кольори яскраві, вибір шалений в інтернет-крамниці тканин. І коли натхнення кличе знов, з тканинами в тебе буде любов, знайди свій колір, стиль, натхнення в магазині тканин безмежне.
І коли натхнення кличе знов, з тканинами в тебе буде любов, знайди свій колір, стиль, натхнення в магазині тканин безмежне.
Осінній вітер по місту гуляє, наш магазин новий вибір чекає. Зима на порозі, тож варто зайти і тканини теплі для себе знайти. У нас є вовна, що гріє в мороз, фланелі, вельвет для стильних хутро, твід для пальто, кашемір для душі, щоб вам було затишно, щиро й в тиші. У нас є вовна, вельвет і фланель, кашемір, що м'який, як акварель, твід для пальта, що зігріє в мороз, наш магазин вас захистить від загроз. Відтінки осені в кожній тканині м'які, натуральні, стильні відтінь. Візьміть до смаку жовтий бордо, осінь у нас вдягнеться у тепло. Наші тканини для кожного смаку, шовк чи фланель або навіть бавовну для плаття, пальта і теплих шарфів, щоб кожен клієнт був у щасті й теплі. У нас є вовна, вельвет і фланель, кашемір, що м'який, як акварель, твід для пальта, що зігріє в мороз, наш магазин вас захистить від загроз. У нас є вовна, вельвет і фланель, кашемір, що м'який, як акварель, твід для пальта, що зігріє в мороз, наш магазин вас захистить від загроз. Ось вже зима не за горами, готуйтеся до морозів з нами. Обирайте тканини на теплий наряд, зігріє вас вовна, зігріє наш склад. Чекають тканини у нас в магазині, і кожна з них ніби казка осіння. Кашемір та фланель, вельвет на пальто, тут знайдете тепло, якого так ждете. У нас є вовна, вельвет і фланель, кашемір, що м'який, як акварель, твід для пальта, що зігріє мороз, наш магазин вас захистить від загроз. Завітайте до нас, час осінній настав, вибір великий, щоб кожен знайшов. Шиємо разом, творимо дива, теплі тканини для всіх і для вас. Тепло і зручно, всьому, що треба, натуральні тканини вам, ніби небо, фланель, вовна та ще й кашемір. Зробимо разом і затишок, і й мир. У нас є вовна, вельвет і фланель, кашемір, що м'який, як акварель, твід для пальта, що зігріє мороз, наш магазин вас захистить від загроз. Фінальне закінчення, Приходьте до нас, тканин ми привезли, щоб в холоді зимні всі ви розцвіли. І ось же зима не за горами. Готуйтеся до морозів з нами, обирайте тканини.
Маркет365, гарний вибір тканин зі всього світу. У-у-у. Маркет365, гарний вибір тканин зі всього світу.